Протистояння двох географічних сусідів Рівного та Житомира на стадіоні «Авангард». У чвертьфіналі Кубка України місцевий «Верес» приймав «Полісся». Гості прагнули взяти реванш за нещодавню поразку у чемпіонаті від рівнян на цьому полі. Однак саме «Верес» був більш активним у першому таймі і створив хороші нагоди забити. До прикладу, удар Степанюка з близької відстані парирував голкіпер «Полісся». Ще один момент відзначитися втратив Гайдучик, надійно зіграв захисник. Оборонець «Полісся» невдовзі заблокував і чергову нагоду Степанюка. Однак у другому таймі гра пішла за іншим сценарієм.
Я боявся за фізичний стан. Воно десь так і підтвердилося. Ми вже в другому таймі менше створювали, але ще структури зберігали, дисципліновано грали, а вже не було тої, що в першому таймі ви бачили, скільки моментів було створено десь. Але менше з тим все одно було декілька нагод. Ми могли навіть сьогодні ще десь перевернути гру.
По перерві вже «Полісся» проводило більше часу з м'ячем, однак до небезпечних моментів біля воріт Кожухара справа довгий час не доходила, але активніше заграли фланги. Врешті основна частина зустрічі завершилася без голів і поєдинок перейшов у додаткові екстратайми. І майже одразу житомиряни забили гол. Розгорталася, здавалося, спокійна атака лівим флангом з навісом у центр штрафного майданчика. Однак захисники «Вереса» втратили уругвайця Батісту, який в дотик пробив точно у кут воріт. Гравці та тренери «Полісся» на радощах вибігли святкувати на поле.
Треба віддати належне обом командам, бо сьогодні була запекла страшенна боротьба і в якісь моменти занадто багато. Можна радіти, що після ось всього, що було сьогодні віддано на полі, що результат на нашу користь.
Реальних нагод відзначитися у відповідь «Верес» не створив. Натомість на полі вибухнула сутичка між гравцями обох команд Годею і Назаренком. Утихомирювати футболістів довелося тренерам. Наставник рівнян Олег Шандрук після матчу подякував гравцям за самовіддачу упродовж усіх 120 хвилин і був дещо розчарований результатом.
На даний момент така пустота є. Це, я думаю, зрозуміли, дивлячись по грі. Тому десь і хлопці у хлопців такі самі відчуття. Завтра відпочинемо, у нас коротка пауза, тому сумувати довго не приходиться.
Часу на відпочинок у рівнян буде небагато. Вже 6 квітня «Верес» на виїзді зустрінеться з донецьким «Шахтарем» у матчі чемпіонату України. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.